Новорічні свята – це час святкового настрою та подарунків. Культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» запросила жінок до Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького створити власноруч святкові листівки.
Ми вступаємо в різдвяно-новорічний цикл. Ми будемо виготовляти і свічники, і листівки, і прикраси на ялинку. Тож сьогодні ми розпочинаємо з виготовлення листівки. Це святкова листівка, яка буде побажанням для усіх друзів, для усіх рідних миру, щастя, благополуччя, нових вражень, тільки приємних вражень.
Майстриня Віра Жевнер поділилася ідеями, як із простих речей створити унікальні подарунки. Багато матеріалів для творчості можна знайти вдома, якщо переглянути свої речі.
Листівки, звичайно, можна купити в магазині, але ж все-таки можна не банально зробити її власними руками і подарувати тій людині, яку ти дуже-дуже поважаєш і любиш. Так? Сьогодні ми в своїй роботі використали і папір, і фетр. Фетр для мене асоціюється в першу чергу з Новим роком. Да? Він такий м'якенький, яскравий, пухнастий.
Через подарунки ми передаємо не тільки свою ніжність і турботу, а й демонструємо всю щирість почуттів до близьких. І зовсім не обов'язково дарувати дорогий подарунок. Головна в цьому моменті – увага, наголошують організатори. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».